Головна героїня, борцуха за справедливість, наказує поганих мужиків. Момент цю лету тирить здоровий голуб. За рік читання ця книжка витягла з мене найбільше емоцій. Я не спеціально це роблю, це робить мій рот. Зараз це слово. Лето знаходить. Нічого себе такого мужчинчика приятного. Це настільки тривожно. Ха! Получилось. З першого разу. Ви такі, що? А я вам скажу, а я вам скажу. Кінг не Стінг, да. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Я знімаю в той же день, що і минуле відео, тому воно точно вийде. <laughs> Вот оно, я стараюсь бути, як я, кожнонедільний випуск, вот он, вот, бачите? Це відео буде про прочитане. Я не знімала прочитане 2 місяці. За ці 2 місяці у мене накопилось 10 прочитаних книжок, і я вирішила їх поділити. 5. Оце прочитане буде за вересень, бо я не знімала прочитане вересня, а наступне прочитане буде прочитане жовтня. Все дуже просто. Я вам маю розказати, що, будь ласка, дивлячись мої відео, якщо вам щось там прийшло в голову сказати мені, от просто хочеться мені щось сказати, да зайдіть ви в коментарі, да напишіть мені цей коментар, я прочитаю, відповім, будемо з вами спілкуватися там, налагоджувати, будемо з вами там спілкуватися, налагоджувати зв'язочки, можливо, захочете перейти в мій інстаграм, підписатися, а там взагалі я так дружу з усіма дуже сильно. Ну і, звичайно, там в мене є телеграм-канал, в якому ми спілкуємося, обговорюємо книжки. Коротше, якщо вам я цікава і цікавий мій канал, запрошую в усі мої соцмережі. І, будь ласка, не забуваємо підписатись, якщо не підписані, поставити лайк і коментар для збільшення охоплення цього відео. Дякую! Як я вже сказала, це відео про прочитане. Прочитала я у вересні 5 книг. Почну. Я ніколи так не роблю. Я завжди саму цікаву залишаю на кінець. Потім думаю, ну ти ж дурна. Не завжди люди до кінця додивлюються. Надо саму цікаву да вперед. Тому саме цікава книжка і книжка, яка найбільше емоцій в мене за цей рік, за рік читання, типу, ця книжка витягла з мене найбільше емоцій, переживань, не знаю, внутрішніх тривог. Хватить з тривогами, звісно, але ладно. Можна було і не тривожитися, але вона мене тривожила. Це Роза Меддер Стівенга. Знаєте, у мене є проблема, я Стівена Кінга іноді називаю Стінг. Просто знайте, це я не спеціально це роблю, це робить мій рот. Роза Меддер Стівена Кінга.
Книжка, яку я читала з от такими відкритими очима, я настільки переживала за головну героїню. От в двох словах про що тут? Тут про жінку, у якої чоловік поліцейський, який нещадно над нею знущається, він її б'є, гвалтує, не знаю, вона була вагітна, він її збив так, що вона втратила свою дитину. Телефон, Віталік, постав, пожалуйста, на беззвучний режим. Це все чутно. Він її б'є, гвалтує, вона була вагітна, він її збив так, що вона втратила дитину, у нього навіть серце не йокнуло. Це було описано, це не спойлери, це описано в перших 20 сторінках, наскільки вона страждає морально, типу вона заміжня за ним десь 15, 12-15 років, і кожен рік вона оце терпить. І, знаєте, у неї почуття загнаної мишки. Вона не може кроку ступити, немає правильного, неправильної дії. Є просто, він хоче сьогодні її розхерачить, вдарить, побить, надругатися, чи не хоче. От гарний в нього настрій сьогодні, чи поганий. І в якийсь момент він її знову збиває, і на ранок вона прокидається, у неї там простирадла, типу, світлі були, і вона бачить одну капельку крові з носу, що, типу, вона впала на ці простирадла, їх потрібно міняти. І саме оця одна крапелька крові якось її розбудила. Вона вирішила, що, ну, це, звичайно, не було так, що вона вирішила. Це були сумніви, в ній посіявся сумнів. Можливо, типу, так не має бути, можливо, якщо вона залишиться з ним далі, він її вб'є. І вона приймає дуже важке рішення, тому що у неї немає навіть в голові, як це називається, у неї дуже, навіть не так, у неї дуже працює інстинкт самозбереження, і вона знає, що якщо вона вийде із квартири без його відома, він її точно накаже, а то й вб'є. Вона розуміє це, і цей страх, який вона борить, як вона в собі в голові оце веде з собою діалоги, як вона боїться, вона шарахається від кожного там звука машини, вона думає, що він бачить все, кожен її крок. Як у неї, він її постійно бив по ниркам, і із-за цього вона часто хотіла в туалет. Типу. І коли вона вийшла з квартири, оцей думка про те, що вона хоче в туалет, як вона от іде і боїться навіть просто присісти, що він побачить десь її, побачать сусіди, передадуть. Ну, це настільки тривожно, от перші 50 сторінок, там 60, як вона приймає рішення від нього втікти, ти читаєш от з такими руками, тому що ти за неї переживаєш. В принципі, в нашій анотації, ну, спойлер, не спойлер, я скажу, що вона втекла, вона змогла зробити цей крок, і вона від нього втекла. І що мене поразило, що коли він побачив, що її немає, типу, перша його думка була про те, А у нас тривога. Спасибо. Тривожна книга, тривога на вулиці, йобана русня. Коротше, що мене поразило, це те, що коли вона втікала, в неї не було грошей, і вона взяла його кредитну картку. Вона знала, що цього робити не можна, вона боялась, але в неї не було грошей, він у неї все забрав. І на кредитній картці лежали ж їхні спільні кошти. Вони, типу, нажили за 12-15 років спільні кошти. І вона зняла з тої картки всього лише $300, просто на білет собі. Все, вона, типу, викинула ту картку, вона не чіпала його грошей, просто $300. Що мене найбільше вразило, це те, що коли він зрозумів, що вона пішла, сказав, як вона посміла взяти мої гроші, ці $300, я її, типу, там доганю і проучую. Типу, ми з нею серйозно поговоримо. Ми з нею поговоримо як на духу, віч на віч. І от оця фраза, вона буде постійно в цій книжці. Ця фраза буде наганяти реально страх. Це книга «Шлях жінки, яка зрозуміла, що так більше не можна. Вона забита миша, яка, ну, їй здається, що вона не вміє нічого, окрім як змінювати постільну білизну, готувати їсти, ну і бути побитою. До жінки, яка приїхала в інше місто, змогла там освоїтись, зустріти людину, якій вона не байдужа, знайти роботу, відкрити свої таланти. Типу, вона почала жити. Ну і, звичайно, давайте не забувати, що цей тип поліцейський, він її шукає. Типу, я не спойлерю, просто у неї починається щасливе життя, але отут от ми дивимо, ну, ми читаємо про те, яка вона щаслива, але отут за нею, типу, йде цей тип, її чоловік. І ти, типу, не можеш бути щасливий в цій книжці за неї, тому що тобі страшно за цю Розі. Ти щиро ненавидиш її чоловіка. Це от реально, от Кінг прописав так, що ти Розі ніби ти сама, а це її чоловік, ти хочеш його вбити заради неї. Я дуже раджу цю книжку, це тепер моя улюблена книга разом з Мізері. Я би могла, мені здається, про неї говорити вічно, тому що от скільки в мене закладиночок, моментів, скільки тут є крапля містичності, Кінг не Кінг, якщо він містичність не додасть, але мені ця містичність не була зовсім недоречна. Мені навпаки, я думаю, так, ну хоча б, типу, вона не сама, хоча б є оця от крапля, яка дає шансів цій Розі більше. Пожалуйста. От дійсно, моя книга, тепер улюблена у Кінга, буде в моїх топах року. Я вам про неї ще не раз розкажу, тому що я вже всім прожужжала про цю книгу. Нравиця. Фух.
Кінг не Стінг.
Кінг не Стінг, да. Я не знаю, постійно, от просто мой рот видає цей Стінг, я думаю, ну ладно. Просто я дуже люблю цього Стінга, пісню Shape of My Heart, може, за цього воно мені там, ну, Ваня.
Наступна книга Лілія Кухарець. І це книга на огляд. І я дуже вибачаюсь перед Лілією, яка мені прислала цю книгу на огляд, я її прочитала. І я не дала відгук, тому що я подумала, ну в інстаграмі сенс давати, у мене там немає великої аудиторії, а книжку, а відео я так і не знімала оці час, тому даю зараз. Я можу сказати, що це абсолютно легке читання, зрозумілий світ, Сейчас, це слово моє любиме. <laughs> Подождіть. Господи.
От скажи апокаліпсис.
Апокаліпсис.
Пост.
Постапокаліпсис. <laughs> Ну, можна скажу, був, коротше, апокаліпсис, правильно? Він пройшов. Все. <laughs> Оця книжка після апокаліпсису. І тут люди виживають, світ змінився. Світ змінився, він дуже небезпечний, і люди, типу, поділились там, типу, там собі якусь зонку городілля цього світа, поділились по талантам, хто що вміє робити, ну і живуть так, типу, там хтось вміє хорошо полювати, полює, хтось вміє там хорошо вирощувати рослинність, то і вирощує, і так далі. І є в нас головна героїня Лета, яка, ну, не може вона понять, хто вона взагалі по цій житті. Вона і не сильно та й любить грядки полоть, да? І не сильно то вона там розумна, і писати багато, коротше, будь писаркою. Ну, така вона, знаєте, оце, їй нічого не до душі на даний момент. Прикольна дівчинка, але до душі в неї нічого немає. І в якийсь момент цю Лету тирить здоровий голуб. Ви такі, що? А я вам скажу, а я вам скажу. Коротше, ці люди, от це собі городили місце, де вони живуть, від отих от неізвіданих земель. А на тих неізвіданих землях живуть інакші. Інакші – це тварини, які там в 20-50 разів більші по розмірам, ніж звичайні тваринки цих людей. У них, я так зрозуміла, повадки обичних, типу, маленьких тваринок. Але ж вони, блін, здорові кабанюри, типу, для них от це розтоптати людину, жерти людину, пф. От. І оцей голуб, типу, вона була в зеленій кофті, він подумав, що вона якась інтересна травічка, не знаю, семечка, да, і вона, чи в, ну, коротше, в якійсь такій кофті, що привлекла увагу цього голуба. Ну, і він її стирив, виходить. Стирив, в своє гніздо ото прилетів, поклав її, і все. І, виходить, Лето у нас уже де? Правильно, за територію цей інтересну, ну, типу, безпечній. Вона десь в сраці там. І, коротше, це Лето, ну, їй страшно. І вона, типу, голуб улетів, вона думає, ну, якщо тебе принесли в гніздо, це, навірно, тебе будуть кушати потім, <laughs> якщо ти похожа на черв'ячка. Ну, я так думаю, їй треба туди звалювати. В итоге, я не сильно це, конечно, спойлерю, я надіюсь. Тут так і написано. Да, нормально. Лету викрадає велетенська пташка. Я вам так і сказала, велетенська пташка, здоровий голуб, ну, <laughs> що таке?
І вона спускається в ліс, і, типу, в лісі везде чатує небезпека, це понятно. І Лето йде, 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 бачить вогник, йде на вогник. В итоге Лето знаходить нічого себе такого мужчинчика приятного, з ним спілкується. І він каже: слухай, Лет, ну ти прикольно, давай я тобі поможу вернутися додому, вже так і быть. І там уже починаються у нас дуже інтересні події. Там є любовна лінія, вони так прикольно спілкуються, там є прикольний, красивий, я б навіть не сказала, дійсно красива сцена під водопадом. <laughs> От просто вони там прийшли помитися, і в них реально дійсно красива сцена там любовна. Не. Я не могла ніяк відділитися, не знаю, відділитися, відхараскатися, є таке слово? От те згадала, відхараскатися від думки про те, що мені ця книга здається більше young adult, ну, типу, там для підлітків. Тому що вона дійсно така легко читається, зрозумілий сюжет, все йде, типу, одне за одним. Ну і, звичайно, в кінці нас повісили на такий крючок, що буде друга частина, і ми маємо дещо дізнатися. Загалом, ця книжка подарувала мені приємно проведений час. Я прочитала її дуже швидко, тому що тут ще й досить комфортний великий шрифт. Мені сподобалась Лета, вона має характер, вона спочатку не знає, хто вона, а потім вона починає розуміти, до неї доходить, і вона формується як герой, як особистість в цій книжці дуже рівномірна, типу в неї класний темп формування особистості. Сам хлопець, який оце, його звати Саюліс? Оцей чоловік-хлопець, якого вона зустріла, теж дуже комфортний, такий, знаєте, зелений прапорець, він до неї приємно ставиться, їхні відносини наповнені гумором, приємні діалоги. Загалом книжка легка, тому, Лілія, дякую вам за цей подгончик. Я прочитала, провела класно час. І що, бажаю вам натхнення в написі другої частини. І дізнаємося, що буде там. Наступна книга – це книга «Сміття». Книжечка, яку я прочитала просто за поїздочку в машині 4-годинну. Книга теж про постапокаліпсис. Ха! Получилось з першого разу. Книжка про те, як, знаєте, давайте уявимо Харків. Це відбувається в Харкові, але мені здається, типу, можемо думати про те, що це так відбувається в усій країні, в усьому світі. Немає більше неба, все затягнуто чорною якоюсь, типу, мглою. Сонця не видно, дихати дуже важко, електрики немає, нічого немає. Знаєте, я так зрозуміла, тут стався якийсь вибух, якийсь катаклізм через те, що дуже забруднена була земля. Наша головна героїня, вона Ліна, до речі, я взяла цю книжку, тому що прочитала, що головну героїню звати Ліна.
Ліна, вона дуже як попаяна на тому, що ще може принести шкоду екології. Вона дуже за це париться, вона ходить пішком, тому що кожне зажигання ключа в машині, там, в атмосферу, да? В атмосферу виділяє вихлопні гази, типу, які там на 10 років відкидають можливість побачити сонце. Або вона користується тільки там супер якимись гігієнічними прокладками, тому що звичайна прокладка розлагається 500 років. Ну, коротше, вона така дуже-дуже попаяна на тому, щоб сміття після себе не залишати. І до Ліни приходять із проханням знайти хлопця. Знайти хлопця, вроді його звати Влад, да. Тому що він пропав і його мати його шукає. І цей Влад, він сміттяр. Він працює на смітті, він працює на вивозі сміття, має як роботу зі сміттям. І він пропав. Ліна починає своє розслідування, в ході якого всі люди, з якими вона спілкується про цього Влада, починають пропадати, їх не стає. Ця книжка, насправді, з точки зору екології, мені була цікава. Я побачила для себе дуже багато нових фактів про розкладання якогось сміття, про, в принципі, сортування сміття. Ми коли були в Італії, жили в знятих типу апартаментах, і там обов'язковою умовою було сортування сміття. І це капець як важко, насправді. Кожний клаптик, кожне, що ти після себе залишаєш, треба аналізувати, куди, що, як. І для мене це було прям взрив мозку, знаєте. Повернемося до цієї книжки. Типу, Ліна, вона мені як геройка, вона мене іноді дуже бісила, як головна героїня. В неї були не завжди якісь логічні дії, але в цілому книжка мені сподобалась. І що саме головне, мене здивувало закінчення. Я така, що? Подождіть, це все дуже нелогічно. Воно то потім стало логічно, але поки ця Ліна ходить до кожного із, там, з ким вона має пообщатися з приводу цього Влада, і те, що вони їй розповідають, воно купи не в'яжеться, тому що кожна людина, з якою вона спілкується, вона про Влада ніби про іншу людину розповідає, що воно купи не в'яжеться. І тут в кінці, коли тобі цей вже купу не в'яжучись зв'язали в один клубочок, ти такий, а, воно як. І тоді мені сподобалось. Ну, в принципі, насправді, книжечка читається швидко, легко, має, звичайно ж, цікаві оці, як я вам сказала, факти про сміття. Що можна по людині сказати про її сміття, це що мене теж, я думаю, вау, ну це прям прикольно. Тому мені нравиться, прочитала, все.
Наступна книга «Поганці». І я від цієї книги очікувала набагато більше. От просто от те, що заявлено отут, про те, що головна героїня, борцуха за справедливість, наказує поганих мужиків, вона вбиває всяких поганців. Ну, вона тих вбиває, але тільки так, знаєте, вона вбила того-то. Все, ідемо далі. Ну, вона ще там убила того-то. Ідемо далі. Я думаю, так, а в нас будуть детальки, пожалуйста, щось кровавенького ви нам дасте, ну, ви так красиво зробили ось цю палітурочку, тут мужики, голови. Я хотіла трошечки якби розчлененки, але її тут майже не було. Починається книга з того, що головна героїня, у неї є відчим, мати її померла, у неї є відчим і сестра. І цей відчим час від часу її гвалтує. І в якийсь момент, коли вона вже трошечки підросла, цьому відчиму стало нецікаво гвалтувати її, і він покликав її молодшу сестру. Тут у неї клему, естественно, сорвала, і вона його малою вбила. Як вона це зробила? Ну, втопила в басейні. Пригнула на нього і втопила в басейні малою дитиною. Дуже правдоподобно, ну, да ладно. Вірим, вірим, типу, нам. Добре. Їй це сошло з рук, і в итоге вона зрозуміла, що вона може, типу, бути такою от, як Бетмен, не знаю, женщина-кошка, ну, коротше, супергеройкою того часу. Все. Бо я навіть, знаєте, я її прочитала, цю книжку закрила, думаю, от який був класний початок. Ну, ладно, ми не говоримо про правдоподобність. Було цікаво описано її мотивацію, там, чого вона переживала за сестру, який поганий її відчим. Він був дуже багатий, він помер, залишив їй багато грошей, вона забезпечена дамочка. Але нам не показують, як вона прийшла до того, що вона вбиває чоловіків отак просто і безнаказано. Нам не показують процеси, як вона там знаходить їх, я не знаю, вистежує, як вона пробирається. Вбити вбивцю, це треба, ну, якось, навірно, теж треба щось. Не розказують, чи ходить вона в зал, чи вона займається якоюсь там підготовкою свого тіла фізичного, типу, щоб якось могти то все. Просто кажуть, порубала топором, порізала там, вбила того. То думаю, ну ладно. Що мені дуже понравилось, це те, що ця наша головна героїня, вона закохується в типа, який любить колупатися в якихось незакритих ділах і шукати винного. І вона в нього закохується, в нього була дружина, коротше, вона там теж його кинула, і він травмований тип. І вона, як вона до нього подкатує? Ну, теж, вона придумала класний подкат, я на неї дуже зла за цей подкат, тому що вона воспользовалась собачкою в цей момент. І вона йому, ну, так по вушах стелить. Ти читаєш цю книжку, думаєш, боже, малышка, типу, це ти мужчину соблазняєш? Ви такий хоробрий.
Ну ви ж без созріння совісті ту собачку достали. Ви, видно, що ви хороша людина, у вас такі сильні руки. Думаю, блін, це було, знаєте, на грані смішно. Я читала, і мені було на грані смішного, як вона його зваблює. В цілому книжка мені, давайте так, ну майже не сподобалася, ну, 3 з 5. Десь були прикольні моменти, десь я думала, ну, а коли ми дійдемо до суті. Тому полу нравиться. Ні, давайте так, мені не нравиться. Я навіть вже й не згадаю, чим закінчилась ця книга, її там окончання. І що вони взагалі, головний антагоніст цієї книги, я вже й теж не вспомню. Все, не нравиться. Наступна книга. Бріджертони, Герцог і я. Я її так відкладала. Я знала, що вона мені сподобається, тому що я обожнюю дивитись Бріджертонів. Мені вони подобаються за красиву картинку. От саме Бріджертони — це от як воно знято, які красиві там герої, плаття, це все, атмосфера мені дуже подобається, але особливо я там, не знаю, не звертала увагу на деякі речі. Я знала, що книжка сподобається, знала, що є відмінності, немає королеви Шарлотти, деякі речі поміняні місцями, але в принципі Netflix змінив ход подій. І от настав момент, коли мені захотілося чогось романтичного. А із романтичного в мене осталась лише оця книжка нечитана. І я провела прекрасний час з цією книжкою. Я її прочитала за 2 дні. Герцог тут, звісно ж, у нас світленький. Не будемо казати Netflix, ми розуміємо, що він завжди питається всунуть. З голубими глазами, да? Очень схож <laughs> на того, що в серіалі. Дафна у нас тут теж, як оказалось, не красавиця і не діамант, а просто дівчина розумна, приємна, гарна, але не так, щоб всі за неї там ходили, боялись підійти познайомитися. Але це історія стосунків, от коли ви стаєте друзями, ви подобаєтесь один одному як друзі, вирішуєте робити вигляд, що ви зацікавлені один одним, щоб від вас відстало суспільство, і там от уже розумієте, що закохались. Красиво написано, приємно написано. Я прочитала, думаю, і чого я відкладала? Ну чого я відкладала тебе? Ну мені ж понравилось. Піду купляти другу частину і хочу вже так швиденько її прочитати, щоб перегнати вже сезони, які повиходили, щоб знати, про кого буде наступний сезон, і вже знати історію з точки зору книжки. Сподобалось, мені нравиться. Ну, так от, на цьому все. Мої 5 прочитаних за вересень, <laughs> про які я розповідаю в листопаді. Ну, така я пунктуальна жінка. Якщо ви читали якусь із цих книжочок, або хочете книжочок. Якщо ви читали якусь із цих книг, або хочете, розкажіть про це в коментарях, розказуйте мені в коментарях, про що хочете. Хочете, я буду ваш особистий психолог. Пишіть мені в коментарі все, що хочете, тому що коментарі допомагають моєму YouTube каналу ставати більш популярним. Особливо після перерви в 40 днів чи в 41, не знаю, коли я змонтую випуск. Це допомагає моєму каналу повернутися на круги своя і набирати знову охоплення на відео. Мої соціальні мережі: Instagram, Телеграм-канал, Тікток, до речі, починаю вести, якщо цікаво. І що? Всім пока, цьом-цьом, і будьте в безпеці.